Шановні мешканці П'ятихатського району, П'ятихатський районний відділ Державної інспекції техногенної безпеки стривожений з різким зростанням кількості пожеж. За 11 місяців поточного року виникло 86 пожеж, в яких загинуло 5 осіб, та склав матеріальний збиток 1 мільйон 700 тисяч гривень. Проте 62 пожежі з них виникли через небережне поводження або самих господарів, або пересічних громадян. Тож звертаємось до всіх громадян з проханням дотримуватись правил пожежної безпеки. Ні в якому разі не залишайте без нагляду ввімкнену в електромережу побутову електротехніку. Не паліть в ліжку, особливо на підпитку. Не кидайте недопалки чи використані сірники будь-де. Не використовуйте бензин, побутові розчинники для чищення одягу поблизу джерел відкритого вогню. Не сушіть білизну над піччю, газовою плиткою, з увімкненими горілками тощо. Адже саме від цього залежить ваше з нами життя, здоров'я та благополуччя. Шановні мешканці П'ятихатського району, П'ятихатський районний відділ Головного управління Державної інспекції техногенної безпеки інформує. Розпочалися новорічні та різдвяні свята. Усім хочеться зустріти їх весело, без неприємностей. В зв'язку з цим П'ятихатський районний відділ нагадує основні протипожежні вимоги, яких потрібно дотримуватись під час новорічних свят. Установлюйте ялинку на надійній стійкій підставці, подалі від штор, гардин та інших предметів, які легко піддаються вогню. Не ставте її в проходах та біля виходу з помешкання. Освітлюйте ялинку тільки електричними гірляндами промислового виготовлення. Не прикрашайте ялинку целулоїдними іграшками, а також марлею і ватою. Не застосовуйте для ілюмінації ялинки свічки. Не одягайте дітей у костюми з легкозаймистих матеріалів. Не залишайте малюків одних у зачинених приміщеннях. З метою попередження травм і нещасних випадків просимо бути особливо обережними під час використання свічками, бенгальськими вогнями, різноманітними піротехнічними засобами.